Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ми знову в порту, і за кадром мене трохи зачепила бавовна. Так що здоров'я в мене поменше. Так що переводимо цю стрілку, прибираємо ці, це, цю цеглину і... Так, погнали. І подивимось, куди воно далі покотиться. Давай. О, правильно, правильно. Ось так. І пальне витікає.
Ha!
Ха, що, не вийшло, а?
That didn't work. I don't know what you're trying, you bastard.
Ні, я не зрозумів, що ти робиш?
My brother will kill you along your whole family.
Та мій брат приб'є тебе разом з сім'єю.
Give it up.
Давай, закінчуй, ти, жмурик.
You're dead. You won't get in here, you idiot.
Ти мене не дістанеш, кретин.
You're too small for me.
Не на того наїхав.
Hey, you hear?
Е, чуєш мене, агов? Давай там і кидай цигарочку. І зараз бавовна буде ще одна. Ого, яка бавовна. Нічого собі. Так. Там один стоїть, може. Ось так. Де ще має бути? Де він? Бляха, вони з пампушками. Вони з... Ах, ти з пампушкою думаєш? Впорайся. Не вийде. Ух. Бляха. Що, сховався засранцю? Перевірим. Бляха. Налякав ти мене. Сучий сину. Ох, ось тобі. Кінчайте його швидко, дурні. Ти один лишився? Серджіо. Ох, бляха-муха. Почекаємо, поки він перезарядиться.
Ось тобі. Повертайтесь в бар Сальєрі, по дорозі можете зустріти Луку Бертоне.
You lucky bastard.
Щастить гадові. Так. Підемо до аптечки. Наберемося здоров'я. Так. Перезарядимось. І навіщо я свиснув? Може, не ту клавішу я натиснув. Ох, дуже добре. Дуже добре. Тепер поїдемо до Луки Бертоне. На жаль, ми цю машину не можемо забрати, тому що ми не знаємо, як її відчиняти. А там ще можуть бути хлопці. Зараз приїдуть. А ось вони. Бляха, ховаємось. Попадають. Своїми пістолетами, револьверами ви не... Ох, бляха, не впораєтесь. Ось тобі. Так, що там? Так, перезаряджаємось. Дуже добре. Ми вижили. Тепер сідаємо в цей Шуберт. Так, це він. І тепер їдемо до Луки Бертоне. Ось так. Так. <clears throat> Так. Що я можу сказати про додаткове завдання, яке я тоді, ну, на ролику видно, що я завалив його. Я його за кадром перепройшов. Я його за кадром перепройшов. Тепер я дуже сильно радий. Так, уперед.
Уперед. Ось так. Через китай... китайський кварта... квартальчик ми швидко доїдемо до Луки Бертоне. Ось так. Так що мені нічого коментувати, на жаль. Перепрошую, я поспішаю. Ось так, вперед. Воно попереду копи. Я приїхав, Лука.
Oh, you're sent from the heavens, huh?
Тебе послали мені небеса, то мені терміново потрібна машина.
I need some wheels quick. What happened? A buddy of mine called.
Що трапилось?
One of our friends was shot in Chinatown.
Одного нашого друга поранили в китайському кварталі.
He's lying on the street at the street.
Він лежить на вулиці і чекає допомоги.
Needs help. You need to get him down in Oakwood.
Тоді треба забрати його і відвезти до лікаря в Оквуді.
The hospital at Oakwood?
В Оквуді є лікарня.
He's the one that you took Sam to, yes?
Це той лікар, до якого ти возив.
Sure, I remember.
Звичайно, я добре пам'ятаю, можеш це зробити.
So, can you do that? Okay.
Гаразд, якщо ти потім змиєш кров з оббивки сидіння.
Clean up the blood from the It's no problem.
Це не проблема, але поквапся, він там вмирає на вулиці.
He's dying out.
Я зрозумів. Якнайшвидше постараюсь до Чайнатауна доїхати, китайського квартала. У нас з'явився годинник, тепер треба його якомога швидше до... Раз, пришвидшимось трохи.
Давай. Ось так. Бляха. А-а-а! Та ви задовбали мене, бісові копи. Через вас я машину пошкодив. Де ви? Та бляха-муха. Що це таке? Це трохи інший Шуберт. Давай. Правда, я продірявив бензобак. Надіюсь, хоч доїду. Бляха, це ж купе. Де чотирьохдверна? Бляха. Де бляха? Бляха, і так час втрачаю.
Ось вам. Віддавай мені машину. Мені дуже потрібна. Нарешті тебе послала Лука. Так, що з ним таке?
What do you think?
Як ти думаєш, у нього влучив слово п'ятого калібру, друга рана ще гірша, тому непогано було б відвезти його в лікарню.
Take him to the hospital.
Ох, відвезіть мене в Оквуд до лікаря. Ах, чорт, таке буває тільки зі мною. Давай, давай, давай. Так, еф п'ять. Та ви знущаєтесь чи що? Ви просто знущаєтесь. Якщо ним негайно не зайнятись, він довго не протягне. Раз пішли. Та давай, бляха-муха. Сідай.
Don't give up now, bud.
Не здавайся, ти скоро будеш в лікаря, він відразу ж поставить тебе на ноги.
You'll be at the doctor in Wyatt. Get you back together again.
Я спробую якомога швидше, швидше доїхати. Так. Так, розійдіться. Я везу тут поранену людину. Бляха. Давай.
Так, сюди. Давай, давай. Бляха-муха. Можливо, ми встигнемо. А можливо й ні. Давай. Все. Давай, давай, давай. Бляха, не туди повернув. Ми майже прибули. Ех, потім все спочатку перепройду. Ось так ми продовжуємо. Я почав заново. Це до, до, додаткове завдання. І минулий раз я трохи не встиг. Але нічого. Ми вже поруч. Ми вже поруч. Так, куди нам? Ось так, сюди. Ми майже тут.
Here it is. Stop here.
Це тут, стій!
Thanks a lot.
Велике спасибі.
Okay, let's go, bud.
Гаразд, все добре, зараз лікар тебе огляне.
You're okay. The doctor will see you.
Давайте пошвидше, бо я поспішаю.
Jesus, what a mess. The whole car's covered in blood.
Господи, що за бруд? Весь автомобіль кров'ю заляпали.
I hope Luca has a lot of soap.
Сподіваюсь, у Луки достатньо мила. Тепер поїхали якомога швидше. До Луки Бертоне.
Так, приш... Бляха, копи. Погнали. Добряче ми прискорились. Бляха, задовбали вже. Ну все. Милосердя від мене не очікуйте. Ось вам. Погнали звідси. Бляха, в розшуку. Тепер вони мене в розшук взяли. Чудово. Наче нікого немає. Тепер сюди, швидко.
Is he okay?
Він в порядку?
Yeah, they're at the doctor.
Так, він у лікаря, з ним все буде добре. Ух, мене камінь з душі повалився.
That's a load off my mind.
Він хороший хлопець, тепер я твій боржник.
He's my I owe you one. Well, since you the blood off the seats.
Гаразд, якщо так, можливо, помиєш сидіння в машині, вони залиті кров'ю, мій салон схожий на бійню.
Car looks like a slaughterhouse. Hey, hey, don't worry, Tommy.
Не турбуйся, Том, я все зроблю.
I'll sort it out. Well, I hope so.
Гаразд, я сподіваюсь на це.
Ah, shit. Well, that guy sure up blood.
Чорт, цього хлопця було достатньо крові.
Say that again.
Повторюю ще раз, він був як довбаний фонтан на площі. Без води багато простіше відчистити цю обшивку.
Water. Easier to clean off upholstery.
Ти просто почекай, поки кров висохне.
Just wait till it dries. You could donate the that cloth to the hospital.
Можеш пожартувати госпіталю. Тепер вона перемішалась з милом. Ага.
Yeah, whatever.
Якби там не було, в мене є хороша дрібниця для тебе і до того ж не, її не важко отримати без крові.
Anyway, I got a nice piece of work for you today, and it's no big deal to get it. No blood?
Не, не хвилюйся, на багатоповерховій стоянці на центральному острові прекрасна спортивна машина.
Nah, no blood. At the multi-story car lot on Central Island, there's a beautiful sports car. You just go and get it.
Просто йди і візьми її замки.
What? Oh, nothing special.
Нічого особливого з твоїми вміннями, це простіше простого, тільки дивись, щоб охоронець на стоянці не викликав поліцію.
Your skills, hey, only a piece of cake. I'll call the cops on you. Okay, thanks, Luke.
Гаразд, спасибі, Лука. Тепер ми продовжуємо.
Hey, I put a towel on the seat so you wipe that wet ass.
Я поклав на сидіння рушник.
Oh, that's
О, це просто чудово. Так що погнали. Почекайте, знову я десь щось перевірю. Так, я перевіряв, запис де. Так що якнайшвидше їдьмо.
Це мій диван такий, кішка застрибнула. Ось так. Так, розганяємось. Якомога швидше закінчимо, якомога швидше і буду вільний я. Так що сюди. Ось і вона, автостоянка. Тоді я просто, як минулий раз, задавлю його. Ось так. Ось і вона. Зламуємо. Поки ніхто не бачить. Ось так. Бруно Спіцта вісімсот п'ятдесят один. Ого! Яка тачка! Та ще й сигнал в неї порозкі... набагато розкішніше виглядає, чим у Ласитера. Ого, як розганяється вона! Це справжній спорткар прям. Правда, кабріолет. Бляха, не перевернутись би тільки. Ось так. Давай. Ого, який в неї розгін. Ще й керування в неї, як у спортивного автомобіля. Бляха. Сука. А, поламав через вас. Давай. Ось так сюди.
You drive like a maniac.
Бляха-муха, ми на місці. Ух. Тепер пішли. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!